СНІД – надзвичайно невиліковна і небезпечна інфекційна хвороба, яку спричиняє вірус імунодефіциту людини. Масове поширення цієї хвороби у всьому світі і, зокрема, Україні, створює загрозу особистій, громадській і державній безпеці.
В умовах стрімкого розповсюдження ВІЛ-інфекції серед населення кожен, хто звертається за медичною допомогою, повинен розглядатися як потенційний носій імунодефіциту людини. Відповідно, кожне робоче місце медичного працівника повинно забезпечуватися засобами попередження вірусу імунодефіциту людини від можливого вірусоносія або хворого на СНІД іншим пацієнтам, медичному та технічному персоналу.
Відразу промити ушкоджене місце з милом. Потримати поранену поверхню під проточною водою, щоб кров вільно витікала з рани. Якщо немає проточної води, обробити ушкоджене місце дезінфікуючим гелем або розчином для миття рук. Не рекомендується використовувати сильнодіючі засоби, спирт, відбілюючі рідини, йод, оскільки вони можуть спричиняти подразнення. Терміново промити забруднену ділянку проточною водою. Якщо немає проточної води, обробити ділянку гелем або розчином для миття рук. Не рекомендується використовувати сильнодіючі засоби, спирт, відбілюючі рідини, йод, оскільки вони можуть подразнювати уражену поверхню. Можна використовувати слабкі дезінфікуючі розчини, наприклад, двовідсотковий хлоргексидин-глюконат. Не рекомендується терти або зішкрібати місце контакту. Не потрібно накладати пов'язку. Відразу промити око водою або фізіологічним розчином. Не знімати контактні лінзи під час промивання, оскільки вони утворюють захисний бар'єр. Не рекомендується промивати очі з милом та дезінфікуючим розчином. Терміново виплюнути рідину, яка потрапила в порожнину рота, ретельно прополоскати порожнину рота водою або фізіологічним розчином. Не рекомендується використовувати мило та дезінфікуючі розчини.
Все, давай.
Від грамотності дій медичної сестри часто залежить успіх та результат лікування пацієнтів. Виконання таких нескладних заходів збереже здоров'я медперсоналу. Дякую за увагу.